Всім привіт, друзі! З вами Vanya Kozak. Сьогодні готуємо тушковане м'ясо з картоплею. Ось так. Піджарюється з кожної сторони і додаю картошечку. Піджарив м'яско, додав цибульку, перемішую. Нарізав картоплю, моркву і ще зараз помідорку ось таку домашню сюди вріжу для смаку. Додаємо водичку. Ось так. Мішаю. І хай тушиться. Потім в кінці добавлю трішки борошна. Ось дивіться, яка смакота. Смачно виглядає. Добавляю борошно, перемішую. Ось так, все. Ще 5 хвилин і виключаю, буду смакувати. Ну що, приготувалося, смакуємо. М'яско. Тушкувалося і ніжне. Картошечка. Така смачна страва вийшла. Готуйте обов'язково. Завжди, що я готую, завжди смачно. Всім пока!